Питною водою населення нашої області забезпечується з поверхневих джерел. Перш за все, це річка Дністер, Дунай та озеро Ялпуг. Тобто ці водойми не мають прямого контакту з акваторією Чорного моря, а тому не впливають на якість води у водогоні.
Біля 60% населення отримують воду з мереж централізованого водопостачання, і місто Одеса і приміські території – це вода, яку дає підприємство ТОВ «Інфоксводоканал». За багаторічними дослідженнями вода, яку подає «Інфоксводоканал» з річки Дністер, відповідає гігієнічним нормам. Тому населення міста Одеси, приміські наші райони можуть бути спокійні, тому що та вода, яку вживає населення цього регіону, є безпечною.
Фахівці постійно стежать за лабораторними показниками проб води на якість.
Мы имеем порядка 100 точек отбора, маршруты. Ежедневно мы на сегодняшний день отбираем порядка как минимум 25 проб в различных точках города и контролируем воду, ну, где-то 20 основных параметров, прежде всего включая микробиологические. Поэтому сегодня качество воды в городе соответствует всем нормам и стандартам.
Незважаючи на багатомільйонні борги одеситів перед «Інфоксводоканалом», підприємство продовжує виконувати свої зобов'язання перед населенням та надавати якісні послуги у повному обсязі. Постачальник води звертається до всіх споживачів, щоб вони по можливості не накопичували заборгованості і своєчасно оплачували поточні комунальні витрати. Нагадаємо, Кабінет міністрів вніс поправки до порядку внесення платежів. Нещодавно на тих територіях України, де не ведуться активні бойові дії, стягнення боргів, зокрема за спожиту воду, буде посилено. Сьогодні, за рішенням суду, боржникам можуть заблокувати банківські картки.